Ну що, привіт, мої кохані, улюблені, найкращі, найрозумніші, найосвіченіші, найінтелектуально розвинені глядачі. Коротше кажучи, привіт, еліта. Чесно кажучи, мені дуже важко повертатися на YouTube, але що поробиш, це робити потрібно. Тому що так гляну, та там такий капець на тому українському Ютубі робиться, що ну не можу я просто так сидіти і мовчати. Тому я знову тут. А тут ще й недавно, ось-ось буквально півтора місяця назад Людина Павук 2 вийшла. Ну і чому ж не зробити на неї огляд? Тому займайте місця позручніше, руся їб навіть даже на бутилку не сідайте, от просто там всі нахуй. Засуджую. Ну ось і вийшла нарешті таки друга повноцінна, а не DLC, як це було з Майлз Моралісом, повноцінна частина Людини Павука 2. Я її дуже сильно чекав, її чекало дуже багато народу, тому що перша частина залетіла просто всім на ура. Да, перша частина була не ідеальна, в неї були свої там грішки, були там деякі косяки, але тим не менш вона гралася дуже круто, дуже легко. І за це багато хто її вподобав і полюбив. Да настільки ця ігра полюбилася людям, що Sony, недовго думаючи, вже буквально через 2 роки <laughs> запилила ремастер. Так що друга частина, хотіли б ви цього не хотіли, а була приречена на успіх. В принципі, так і сталося. В другій частині Людини Павук... В другій частині Спайдермена розробники поліпшили і довели до ідеалу все те, що було в першій частині. Скажу особисто про себе, вже після п'ятої хвилини гри я сидів просто з відкритим ротом і такий: ва, що відбувається? Невже це насправді? Це гра? Оце так може бути? Це взагалі, це що? Це ж тільки початок, а що буде далі? Я думав, що далі нічого не буде. Ну як можна переплюнути вже це? Тут просто відбувається якийсь неймовірний епік. Але ні, Insomniac дивують по ходу всієї гри і завишують планку ще вище і вище. Завдяки цій грі я наче знову опинився в дитинстві. Я в неї грав так, наче це було колись 49 років тому, коли ти малий сидиш перед екраном і такий просто: о, що це? І не можеш відірватися, і просто ти кайфуєш від цього. Дорослій людині вже важко отримати такі емоції, я вам чесно скажу. І мало які ігри, дуже мало які ігри викликають таке задоволення і такий ефект. Але Людина-павук це зуміла зробити. Це перша гра за дуже-дуже багато років, от коли я по-справжньому, як просто як мале дитя, сидів, либився і кайфував від гри. Ніякі God of War, ніякі Horizon, нічого таких емоцій в мене за останні роки Не викликали. Я просто кайф, це був просто чистий кайф. Це якщо так узагальнено розповісти вам про той ефект, який викликала у мене ця гра. А тепер давайте трішки покопаємось. Розпочнемо з графічної та візуальної складової. Так як це друга частина, то зрозуміло, що вона почала виглядати краще. Ні, ну звичайно, знаходяться всякі йобобобули, які кажуть, що нічого в графічному плані вона ніяк не змінилася і чомусь порівнюють другу частину Спайдермена з ремастером першої частини Спайдермена. Для мене це щось взагалі не зрозуміло, де тут логіка. Якщо ви вже і порівнюєте першого Спайдермена і другого, то порівнюйте другого і оригінал першої частини, а не ремастери, де перелопатили майже все: текстури, роздільну здатність і бла-бла-бла, і ще кучу всього позмінювали. Ну це так, це відхилення від теми. Друга частина виглядає просто, ну, це максимум. От поки що на PlayStation 5 це максимум. Як на мене, вона навіть перещеголяла Ratchet і Clank. Ratchet і Clank, безумовно, дуже гарна, дуже технологічна гра, але вона лінійна. Це коридорна гра, там open world як такого немає. А Spider-Man це гра в справжнісінькому open world. Причому, що Insomniac ще й умудрилися прикрутити ray tracing до всіх трьох режимів гри. Тобто графіка, продуктивність, ну і третій там такий змішаний. Плюс вони ще додали VRR і 120 Гц. І я вам рекомендую, якщо у вас телевізор чи монітор з підтримкою 120 Гц та технологією VRR, то вмикайте VRR 120 Гц і налаштування якість, і тоді у вас буде не 30 кадрів, а у вас буде 40 кадрів. І гра ця буде взагалі, картинка супер, 40 FPS для цієї гри ось так от достатньо. Краще, звичайно, щоб було 60, але коли вже вмикаєш 60 FPS, роздільна здатність там вже нижча і трошки така мильна картинка, особливо якщо граєш на якійсь 65-й діагоналі. А ось ці налаштування, де 120 Гц, VRR, плюс настройки графіки, якість і просто сок, грай і насолоджуйся. Графіка там просто їбейша. Insomniac вам просто, просто респект. Тепер про саме місто Нью-Йорк, так як дії відбуваються в Нью-Йорку, <laughs> ну а де їм ще відбуватися, ну не в Ваканду ж їм летіть. Нью-Йорк порівняно з першою частиною, він ожив, він реально став живий. З'явилися якісь перехожі, з'явилася купа транспорта. І от що от мене найбільше вразилося, що місто воно відчувається живим, в ньому є своя атмосфера і в ньому є оце відчуття, коли місто велике, але воно настільки там купа людей, транспорту, оця суматоха, що воно здається малим і тісним. Знаєте, от таке от відчуття. І розробникам вдалося передати ось це відчуття, коли ти у великому, супервеликому місті, але насправді місця в ньому немає. Ти почуваєш себе там як в якійсь коробці, куди напхали купу-купу людей. Це прям мене вразило, я прям такий: Вау, оце дійсно круто. Навіть коли просто я десь там літав по місту, там є одна локація, де такий міст, і коли це десь по грі година 6-7 вечора, там пробки, там затори на тому мосту, в одну сторону машини стоять затор, а в іншу вони свободно рухаються. Тобто настільки Insomniac все там продумала. Тобто це вже рівень Naughty Dog. Хоча я хочу сказати, що Людина Павук 2, от розробники з Insomniac цією грою от поки що запхнули за пояс, можна сказати так, Naughty Dog. Тому що Naughty Dog це все ж таки коридорні ігри, а Spider-Man це відкритий open world, і там настільки все прокачали, ну круче тільки от по деталям, по якимось таким от нюансам, тільки Red Dead Redemption 2. Ну а коли на екрані починається якесь екшн дійство, будь то просто якісь бійки з пересічними бандитами чи бос-файти, то на екрані така кількість всяких частинок, всяких спецефектів, що просто ти такий, це все реально, як вони це умудрилися зробити. Причому, що воно нічого не лагає, нема ніяких там суперпросадок FPS. Все працює максимально круто і стабільно. Ось як, наприклад, в цьому моменті. Так що, що б хто не казав, а з графікою, візуалом і геймдизайном у Spider-Man 2 все просто на вищому рівні. За це йому даю 10 із 10. Ну що ж, перейдемо до геймплею. А геймплей від першої частини не сильно таки і змінився. Сказав би я, що був би повним додіком. Але так як я не росіянець, автоматично я й не повний додік. І казати такого я не буду. Да, геймплей звичайно, ну звичайно, ну а як іще? Звичайно, він схожий на першу частину. Там навіть є ті самі рухи, ті самі удари, ті самі гаджети, але є і купа-купа нового. Єдине, що да, що вони не сильно прокачали стелс складову, взагалі вони над нею не парились, але дякувати Богу, там по стелсу і нема що проходити. Тільки декілька там сайд-квестів, де можна включити стелс. А якщо ми беремо основну сюжетну кампанію, то от я зараз, якщо так швидко згадати, то там одна місія, де потрібно використовувати стелс, і то я його там не використовував, бо він там нафіг не надо. Про стелс вони забули, це я можу сказати з упевненістю. Стелс, ну не то щоб гівно, але він реально точно такий самий, як в першій частині. Да, там є деякі нюанси завдяки новим можливостям і новим гаджетам, але принципіально нічого нового немає. А от бойовочка, <laughs> ого, бойовочка там Хух-хух-хух. По-перше, звичайно, нові удари, нові трюки, нові бла-бла-бла. По-друге, додали спеціальні можливості. У людини БЛМ Павука спеціальні можливості це була електрика, але в цій частині йому додали ще другу електрику, не буду спойлерити. І ось так у нього виходить вже дві гілки різних суперздібностей, так само, як і у Пітера Паркера. Тільки в нього вже там не електричество, в нього там такі типа рюки-крюки за спини, і плюс в нього потім з'являється ще одна гілка, спойлерити не буду, але це коли вам дадуть пограти за Венома. Тож натомість ми маємо по дві гілки суперздібностей у кожного з павуків, плюс особиста прокачка павука, БЛМщика і нормального, і плюс можна прокачувати різні здібності їх обох. Тобто, якщо ви відкриваєте якусь здібність, вона відкривається в обох павуків. Плюс, як я вже казав, можна відкривати здібності, які є конкретно в кожного павучка. В БЛМщика і в нашого коханого Пітера. Ну і саме головне, те, за що всі так полюбили Спайдермена ще з часів першої частини, це, звичайно, польоти на павутині. Польоти на павутині в Spider-Man 2 на PlayStation 5 стали просто космос. По-перше, місто їбейше, живе, гарне, люди, машини. Цей SSD, Mega Fast SSD, NSSD дозволяє робити таке, що ти просто несешся, як настоящий павук, просто летиш такий, аж вітер в тебе вуха отак. Якби не маска, то в нього вуха були б отут би десь на макітрі. Просто несеться, пригає вверх, вниз. Це настільки круто, що ти б навіть, я перші 5 хвилин сидів такий, що, йоп твою мать, відбувається, зараз буду ригать, подождіть, не так бистро, бо все отак, отак, отак. І це все завдяки PlayStation 5, її терафлопсам, бистрому SSD, DualSense, білому кольору і ну, все. Коротше, літає, пригає павук просто, ну, як демон. Insomniac вивели оці польоти на павутині вже на такий рівень, що оці бистрі переходи, які є, вони нахуй не треба. Я за гру ні разу не скористувався бистрим переходом з однієї локації на іншу, бо а смисл в них? На павутині ти літаєш там як пух, плюс ще ж додали крила, аероплан, полетіли, шушух, дельтаплан, все, улітає мій літак, все, і буде все отак. Просто круто, ну, я не знаю, як ще вам пояснити, що це просто ахуєнно. Ахуєнчик такий, що ти такого ахуєнчика більш ніде в житті не побачиш, як Spider-Man 2. І це не тільки моя думка, от подивіться кучу блогерів, тільки подивіться нормальних блогерів, а не всяких оцих, що ніхуя не змінилося. 8, 8, ну, з половиною з натяжкою дам із 10. Ні, там всі кажуть, що нахер ці бистрі Нахрін ці бистрі переміщення між районами, вони нафіг не надо, бо ти їми не користуєшся. Ти або льотаєш на павутині, або плюс використовуєш цей дельтаплан, це планування, і все круто. Просто круто. Ти получаєш моральне, естетичне і візуальне задоволення від того, як ти подорожуєш і переміщаєшся містом. Плюс вони все зробили, вони все зрозуміли, що якщо оцей от, ну, якщо переміщення без бистрого переміщення, просто ти будеш на павутині летіть, як в якомусь RDR 2 з одного кінця карти в другий буде займати в тебе 15 хвилин реального часу, то тоді да, всі скажуть, да йдіть ви нахуй своєю паутиною. А так, щоб добратися з одного кінця карти на інший кінець, отак от сама така довша діагональ, у вас займе, ну, реального часу максимум хвилини півтори. Це завдяки павутині і крилам. І тому це робить оці всякі бистрі переміщення нахрін непотрібними. Ти летиш по місту, бачиш всі красоти, бачиш геймдизайн і просто кайфуєш від гри. Так, поверну ще трішечки до бойовки. Ну не так до бойовки, як до босфайтів. Це що таке взагалі? Як? Як ви таке? Як ви таке придумали? Як я казав на початку відоса, ти початок гри, ти такий: ніхуй, це початок? Це реально початок? Типа, а що буде далі? Типа, ну як, далі вже неможливо щось зробити ще масштабніше. І вони роблять. Потім ти кажеш, ні, ну все, вже більш не буде. Хуяк. І ти сидиш просто, в тебе мозк отако тіче, тіче, витікає через вуха, і ти, хто там працює в цьому Insomniac? Люди, хто ви? Ви взагалі хто? Боги чи що? Але особисто мені, можете зараз мене заплювати, закидати помідорами, фінальний бій, фінальний boss fight трішечки розчарував. Да, він масштабний, спору нема, все круто, все, але мені здалося чуть-чуть трішечки однотипним і могли б добавити якогось все ж таки епіка, хоча хз, може я і не правий, може, якщо я буду ще раз проходити павука, тоді я більш заціню, бо я ж його проходив так от, сидів тупо днями грав, і може от на цьому всьому такому фоні, що я там його, цього павука грав, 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 може із-за цього і отак от уже в кінці я вже був втомлений і всього смаку не розгледів. Треба буде перепройти, а перепроходити я його буду звичайно, тому що таку гру хочеться перепройти вже по-своєму, коли ти вже розумієш, де, що, як, сайд-квести, і з сайд-квестами все нормально прокачувати, і тоді цей паук просто роз'їбе нахуй. Ну і давайте, як я вже заговорив про сайд-квести, то я розповім про сайд-квести. Дуже мені сподобалось, що Insomniac прислухалась до фанатів, до гравців і повидаляла з другої частини всю оцю хуйню, за яку так не любили першу людину павука, коли тобі по сюжету потрібно було проходити якісь доп-квести, вонючі, всраті, нецікаві, але тобі треба було їх пройти, щоб продовжити рухатися далі по сюжету. В другій частині цього всього немає. Ти можеш просто сісти отак і з нуля до кінця пробігти сюжет, не відволікаючись на всякі сайд-квести, тобто гра тебе не примушує виконувати всяку Білібердень не потрібно. І за це Insomniac ще один дуже великий респект. Плюс до цього всього, що вони прибрали всяку цю непотрібну шалупень, вони ще й зробили деякі моменти легшими і простішими, як в принципі і має бути в такій грі з такою динамікою, з таким розвитком подій. Тобто крафт всяких гаджетів, костюмів, він тепер набагато легший, нам навіть говорять, де брати деталі на той чи інший гаджет, чи на той чи інший костюм, чи для того, щоб розблокувати ту чи іншу здібність. Але якщо ви хочете челенджа, хочете якогось такого всього такого позмагатися, такого соулс-лайка, то беріть, ставте максимальну складність гри, і ви тоді охуєєте. Тоді вам треба буде всі і гаджети прокачати, і здібності, тому що реально вона складна. Він реально тоді, я грав на середній складності, і мене прям вбивали, особливо босс-файти, то ніхуя собі, там треба шифрувати, там треба таймінг, там треба все це розуміти і все це треба виконувати. Так що хто каже, що Spider-Man це гра для дітей, там три кнопки нажимаєш що-небудь і все буде, ні, ніхуя, вона став складність і спробує її пройти. Сюжет. Що я можу вам сказати про сюжет? Людина павук 2 це краще, що зробили Marvel після Месники Війна нескінченності та Месники Фінал. Сюжет там просто грандіозний, просто мега крутий, мега цікавий, а його епічність просто зашкалює, ну просто зашкалює. Навіть, ну я не знаю, ну от Месники Фінал і Месники Війна нескінченності. Це єдине порівняння з Людиною Павуком 2 від Insomniac. Іноді, коли я дивився на те, що відбувається на екрані, я собі думав: боже, це скільки це праці, скільки це люди вклали от свого труда, це постановка, режисура, це гра, це просто якийсь, ну, рівень недосяжний навіть для кінематографа. Для більшості от якихось супергеройських картин, чи взагалі бойовиків, чи екшн-фільмів, це недосяжний рівень. Оця гра, вона просто задала таку планку, що ніяким там, я не знаю, хто в найближчий час зможе потягатися в цьому жанрі з Людиною Павуком 2. Наприклад, я таких ігор не бачу. Ніякі там Suicide Squad, та це все і близько навіть не стоїть. Це буде взагалі вангую, ось спринтскріньте мої слова, що Suicide Squad це буде просто провал, epic, epic fail. Так що Людина Павук просто вона от подвинула індустрію в цьому жанрі, в жанрі цих ігор, просто вона взяла індустрію таку на ручки і тако підняла неї на інший рівень. І каже: давайте, давайте, хто там що може, давайте до нас сюди, ми поки тут на п'єдесталі постоїмо, почекаємо вас. Ось такий там сюжет. І в доповнення до нього ще й Insomniac, як мене дуже-дуже сильно вразило, вони попрацювали над сайд-квестами. Сайд-квести не нудні, вони цікаві, і що найголовне, вони не довгі, вони не тошнотні і вони не душні. Тобто там сайд-квест проходиться 5-10 хвилин. Бувають такі сайд-квести, які розбиті на декілька актів. Тобто ти там 5-10 хвилин пройшов один акт, потім займаєшся знову по сюжету, щось там інше виповняєш, потім відкривається вже знову другий акт. Ти йдеш допроходити цей сайд-квест. І так вони тобі не надоїдають, вони тебе не задрачують і проходяться дуже легко і позитивно. І за це Insomniac дуже і дуже велика подяка. Плюс вони пропрацьовані просто круто. Навіть якась погоня, якась банальна погоня за якимись там бандитами, які викрали авто, це все виглядає, це все зроблено і зрежисовано так, що ти такий, типу, пух, де, хто, кого, кому треба допомогти? Я павучок, полетів туди, полетів сюди. Це круто, тобі хочеться це робити. Може, ці Insomniac, вони якісь, я не знаю, там окультісти чи сатаністи, бо я не знаю, як вони це зробили. Але їм це вдалося. Що ще я хочу вам сказати про Людину Павука 2? Що вона ахуєнна. Є там, звичайно, повісточка, отак от різко я вклінуся. Проходжу я, значить, один квест за цього БЛМщика, а оказалося, що я двом та півникам таким гарненьким допоміг за ручки потриматись. І такі себе, знаєте, трошки так став гівняно почуватися, бо я не хотів цього робити. Чого ви мене не предупредили, що це цим закінчиться? Я б то не робив би, я б його скіпнув би. А так такий, виходить, я купідоном став. Там реально квест, що ти купідон, ти об'єднав їхні серця, і тепер вони будуть гатити друг друга. Підсумовуючи, хочу поставити цій грі 9,99 із 10. Тому що є в неї, да, якісь такі там мільчайші якісь такі огріхи, але ті емоції, яка ця гра подарувала особисто мені, це оцінка особисто моя, можете зі мною бути не згодні, мені на це так похую, що аж невдобно. Це моя оцінка, моє відео, що хочу, те й кажу. Я цій грі даю 9,99 із 10, тому що мені вона подарувала такі емоції, яких в мене вже не було давно. І срать мені на те, що там дехто каже, що графіка така сама, хоча вона не така сама, вона там на дві голови вище, що те там не так, те там не так. Це з вами щось не так, сходіть до психолога. З грою все дуже і дуже добре. Хто вагався купувати чи не купувати, якщо є за що, то звичайно купуйте. Якщо нема за що, то почекайте, коли будуть знижки. Я думаю, що на Різдво чи новорічні свята знижка на неї хоч і невелика, але відсотків 10-15 буде. Купіть і зіграйте, і ви від неї кайфанете, це я вам обіцяю. Ну, якщо вона вам не зайде, то ну що я можу зробити? Ну, значить, не зайде, мені теж деякі ігри не заходять. І що тепер? Кінець світу? Ну, не кінець світу. Купляйте тоді краще на диску. Диск зможете перепродати чи обміняти на щось інше. На цьому в мене все. Якщо відео сподобалось, то звичайно ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити нових відосів, які виходять ой-ой-ой-ой-ой, як рідко. Ну і саме головне, бережіть себе, все буде Україна, зустрінемось. Пока. Пока. Оце, блядь, сказав в кінці. Поїбалу, поїбалу. До побачення. До побачення.